Дівчата, всім привітик. Всі кажуть розпаковка, а у нас буде запаковка. Мені прийшла посилочка, я вчора розібрала, але в мене щось сталося з камерою і виявилося, що я нічого не засняла. І я так все залишила тут, буду вертати назад. Така щітка, вона така непогана. Ось так вона обертається. Можна отак чистити або отак. Не знаю, що я буду, маю не очистити. Оце залишаю. Так. Ех, є такі там речі, що я заказала по дві штуки. Костюмчик Адельці. Ось такі шаровари, <laughs> рітузи. Здається, на неї буду ще задовгий. З тему, коли я беру на сто дев'яносто вісім сто чотири сантиметри, завжди добре. А тут так, це залишаємо. Піжамка її. Така гарна піжамка. Треба постирати і тоді буде одягати. Ось кофточка. До Дня Валентина. Це залишаю. Постираємо і все. Так, я заказала, напевно, з просунку, або я тільки встала, бо я хотіла спати. Два костюми. Одинакові по розміру. Вони дуже класні. Так, це я навіть не відкривала вчора. Вони такі великі. Тому ось. Супер. Така якість, такий м'ягусінький. Це на чотири рочки, але штани будуть задовгі. Тому ми там. Це сто відсотків поліестер, але я не знаю, який там у них поліестер, але це просто, якби хто хотів, для своїх дівчаток це вау. Але вони будуть задовгі. Я повертаю назад, дуже тепленький. Назад, ось так. Я вже роздрукувала, я вже, ну, зробила повернення, ну, маю на увазі, в Shein вже тут така кофтинка, маєчка, дуже хорошої якості, дві штуки. Але, на жаль, будуть маленькі, тому вони також поїдуть назад. Тому вони також поїдуть назад. Головне, оригінальний пакетик. Завжди стараюся гарненько повернути назад. Ой, маленьке, велике, не буде добрий, а штанішки будуть завеликі, задовгі. Ну, можна би було тут під, підогнути. У мене така лента, але тут ось такі рюшечки. Бачите, такий хороший костюмчик. Буде інше. Так. Мені подобається такий пакетик приходить. Shein Kids. Запах ось такі поїдуть назад. Не знаю, я заказую з двадцять п'ятий, двадцять шостий вже, не знаю, яким треба заказувати, щоб... Так, ці штани джинсові ми залишимо, тому що тут воно, бачите, ось так. Ну, на картинці зовсім інакше виглядало, але можна загнути. Я давно на нього дивилася, але, ну, вибачте, я хотіла костюм, тому поїде назад. Воно дуже класно прийшло, запаковано. От бачите, такий папір. Цей магазин, він не з дешевих. Дивіться, я навіть бачила вчора, навіть є їхня візитка тут. Клас. Ось тому я поверну назад. Я не хочу тільки одної спідниці, я навіть не міряла, але дуже якісна, дуже хороша якість. Це не з дешевих магазинів.
Ще шкарпетки, шкарпетулі. Я скільки раз заказувала шкарпетки, ну не могла попасти на нормальні, а цей раз прийшли мені нормальні. Готуємося до Дня Валентина. Е, Хороша якість, мені сподобалися. Будемо брати. Ось і все. Все. Я завжди стараюся відкривати акуратно, щоб потім закрити. І все. Чекає наступні ось там посилочки, тому всім дякую, підписуйтесь. Багато посилочок, які ось там в шафі, там, там. Всім гарно дякую. Ось така у нас була запаковочка. Всім гарного дня!